Благословенного вам понеділка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день Різдва святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських, чудотворця, на літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава п'ятнадцята, вірші з дванадцятого по дев'ятнадцятий. Аще же Христос проповедуется, яко из мертвых воста, како глаголют неции в вас, яко воскресение мертвых несть? И аще воскресение мертвых несть, то не Христос воста. Аще же Христос не воста, тще убо проповедание наше, тща же и вера ваша. Обретаемся же и лжесвидетели Божии, яко послушествовахом на Бога, яко воскреси Христа, Его же не воскреси. Аще убо мертвии не восстают, аще бо мертвии не восстают, то не Христос воста. Аще же Христос не воста, суетна вера ваша, еще есте во гресех ваших. Убо и умершие о Христе погибоша. И аще в животе сем точию уповающе есмы во Христа точию, окаяннейший всех человек есмы. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, як же ж деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих? Коли ж нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна й віра ваша. І ми являємося неправдивими свідками Бога, бо свідчили проти Бога, що воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві. Бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Отже, ті, що й померли у Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Євангеліє від Матфея, глава двадцять перша, вірші з вісімнадцятого по двадцять другий.
Утру же возвращся во град взалка, и, узрев смоковницу едину при пути, прииде к ней, и ничтоже обрете на ней, токмо листвие едино, и глагола ей: да николиже от тебе плода будет вовеки, и абие изсше смоковница. И, видевши ученицы, дивишася, глаголюще: како абие изсше смоковница? Отвещав же Иисус, рече им: Аминь глаголю вам, аще имате веру и не усомнитеся, не токмо смоковничное сотворите, но аще и горе сей речете: двигнися и верзися в море, будет. И вся, елика аще воспросите в молитве верующе, приимете. Уранці, повертаючись до міста, він зголоднів. Побачивши одну смоковницю край дороги, він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, тож сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили: «Як це смоковниця в одну мить засохла?» Ісус у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, що коли матимете віру і не завагаєтесь, ви зробите не тільки таке з смоковницею, але й коли горі цій скажете: двигнись і кинься в море, воно станеться. І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите». Усім гарного початку робочого тижня, Божого благословіння на всі добрі справи і щирої молитви з вірою.